На околиці села Копачі знаходиться покинута машинно-тракторна станція. Територія цієї бази також зазнала значного радіаційного забруднення. Тут всюди розкидана стара іржава сільськогосподарська техніка, що колись обробляла поля колгоспу. Уся ця територія, зруйновані будівлі та іржава техніка забруднена радіоактивними ізотопами, зокрема цезієм, стронцієм та іншими радіонуклідами. Ці речовини мають різні періоди напіврозпаду. Наприклад, період напіврозпаду цезію 137 та стронцію 90 становить близько 30 років. За цей час рівень радіаційного фону, звичайно, знизився завдяки природному розпаду радіонуклідів. Все ж радіаційне забруднення тут все ще досить високе, тому на цих територіях люди не живуть.